Рано навесні я висаджую ампельні плющелисні пеларгонії в такі от кашпо 3 літра, 5 літрів. І все літо вони в мене квітнуть, знаходяться на вулиці під навісом і активно квітнуть. Потім, коли вже така, знаєте, осінь, там середина десь вересня, я їх обрізаю. От обрізаю так, щоб було там 2-3 листочка на кожній гілочці. Ну, для того, щоб була можливість занести ці пеларгонії в кімнату, або в моєму випадку це буде теплиця, зимова неопалювальна теплиця. Ну, верніше, там буде десь 10 градусів, там знаходяться цитруси в тій теплиці. От. І от після такої обрізки, коли я їх обрізаю на 2-3 листочка от на гілочках, ну, мені ж треба зробити менший об'єм, так? Або менший горщик пересадити, або як. І потім через десь 2 тижні ці гілочки обростають, от бачите, от кругом от виростають такі, з'являються от нові ростики. От бачите, от в пазухах листів кругом, ось тут от наростає, тут от наростає, тут от молоді гілочки з'являються. Тобто рослина відновлюється і кругом у неї от бачите, отут от все зелене. Тоді треба трошечки дати добрив, там, допустим, 20-20-20, да, щоб ці брунічки, вони пішли в рост, але, ну, не дуже. <laughs> Не дуже, звісно, стимулювати їх, тому що все ж таки це зима. Але просто щоб підтримати коріння і такі невеличкі гілочки. Що мені зараз треба? Я далі не буду вирощувати цю пеларгонію. Мені треба, щоб вона заснула. Тому просто ці гілочки, вони будуть невеличкі, там сантиметрів по 3-4, і вони зупиняться в рості, тому що день менше вже, і там не буде вже їм підживлення. От. Але от після того, як вони отак з'являються, я відрізаю оці всі старі листи, тому що тут на цих листах ще залишаються якісь там і хвороби, і, може, шкідники там. І, ну, і в принципі, для чого я відрізаю ці листи? Для того, щоб, ну, тобто я отак от їх не залишаю. Як тільки з'явилися отакі бруньки, то я їх висвітлюю для того, щоб Коли я знімаю лист старий, то даю світло оцим от молодим ростикам. От знімаю ці листи, і вони тоді підуть рости. Потім ще через 2 тижні моя пеларгонія буде от в такому от стані. Бачите, тут от уже наросли такі невеличкі гілочки. От, і все, я роблю обробку і заношу в теплицю для зимівлі. Подальший рост тут такий не буде вже цієї рослини, а мені треба, щоб вона прийняла такий мінімальний об'єм. Можливо, я ще от тут буду підрізати ще більше. Ну, тобто я дивлюся, рослинка пішла в рост, то я візьму тут, значить, я раз все нормально з нею, то візьму, от, наприклад, таку довгу гілку підріжу. Тобто мені треба, щоб ця рослина була отак в об'ємі цього кашпо. От, в менші горщики я їх теж можу пересадити, але ну, поки що в мене є місце в теплиці, тому я їх поки що буду отак зберігати. Он, бачите, як активно просинаються отакі от брунічки. І я дивлюсь, якщо, ну, тут я залишала, от бачите, раз і два, да? Дві пазухи листа. Якщо і ця, і ця прокинулася, то я можу і отак от зрізати, то ще більше зменшити, ну, ще більше зменшити висоту рослини. І все це для чого я роблю? Для того, щоб як можна більше рослин зберегти ну, через зиму, щоб вони у мене зберігалися, і це будуть маточні мої кущі, коли я навесні візьму такий живець. Все, що я обрізала, от коли я обрізала оці от гілочки, от бачите, тут от сухе, да? Коли я їх обрізала десь всередині вересня, то я їх поставила на вкорінення. Ну, там уже, знаєте, такі, де були молоді гілочки, такі, що можна було взяти на живці, ті будуть вкорінюватися. Ну, а старі гілки, вони ж не вкорінюються, тому будемо брати весною вже гарний живець молодий, тому що взимку все ж таки мало місця на підвіконнях, і в теплиці <laughs> мало місця, і складно так зберігати. Ну, такі от справи з ампельною плющелисною пеларгонією, отак от я з нею роблю кожний рік. Бачите, який зелений гарний кущик. Якщо він отакий от стоїть от <laughs> голенький, нічого страшного, він просто перспективний. От бачите, он скільки в нього от просипаються молодих приростиків, і все буде гарно з ним, не переживайте, отаким от він буде. На все добре.